Зазвичай так ми проговорюємо якісь новинні формати або новинні повідомлення того, що відбувається. Я дуже хочу попросити людей писати ваші якісь, ну, може, побоювання з приводу тих фактів, які ви зараз читаєте десь у новинах, тому що побоювання ці, вочевидь, є, і це якби моя апеляція до ваших коментарів, ну, а також принагідно підписок та вподобайок. Новин зараз дуже багато є, і, на моє чітке переконання, ми зараз входимо в неймовірно небезпечну фазу воєнних дій, де дуже багато зараз буде брехні, де дуже багато є брехні, на жаль. Небезпечна інформаційно така кампанія розпочинається. І з цього я хочу стартувати наше з вами обговорення сьогоднішнє. В якому ключі? Справа в тому, що у нас тут купа брехні всередині нашого війська, на жаль. Ця культура брехні, на жаль, культивується і існує. Через це ми втрачаємо позиції, через це ми втрачаємо території, і це не змінюється. Я вже, я не знаю, ну, від кого це має йти все ж таки, врешті-решт, ця, ця історія, але так потроху підсумовуючи, так би мовити, рік, ми реально зараз перебуваємо в точці, коли ці зміни, ну, потрібні як ніколи, управлінсько, управлінські, напевно, управлінсько-організаційні зміни. У нас купа брехні всередині країни, у нас купа брехні подекуди навіть виходить на зовнішню арену, купа акторів з'являється в плодженні цієї брехні, і купа брехні і фейків продукують росіяни. Як то, наприклад, напередодні колеги Міністерства оборони, росіяни кажуть, відновили втрачені положення, відновили контроль над Куп'янськом, українська армія буде неодмінно розгромлена.
Да, за двадцять кілометрів від Куп'янська.
Да, знімаючи відео за двадцять кілометрів від Куп'янська, заявляючи, що це Куп'янськ, у селі Тавільжанка за вісімнадцять кілометрів від міста Куп'янськ.
І ви знаєте, що, пане Василю, цікаво, що дуже класно, що середньостатистичний російський піхотинець, як правило, це ну, вихідець десь з села в Сибіру, прекрасно розуміє, що таке е, це, е, зелений монохром, е, що таке штучний інтелект, що таке діпфейк, і взагалі дуже, ну, таким, знаєте, от, такою от.
Ну, давайте, добре, давайте я, я програю це відео для того, щоб ми подивилися, послухали, як воно це все звучало, і потім ми будемо, ну, це вже, власне, розвінчено неодноразово, але просто, щоб люди розуміли, про що ми говоримо. Отже, друзі, п'ятнадцятисекундне відео, де російський окупант каже, що він нібито у Куп'янську, і там вони відновили втрачене положення. Давайте подивимося.
Сегодня, пятнадцатое декабря две тысячи двадцать пятого года, мы, бойцы Российской Федерации, находимся на улицах русского города Купянск. Передаем привет просроченному президенту. Восхищаемся его за навыки владения нейросети.
Ну, отже, це неправда було виявлено. Це за вісімнадцять кілометрів від Куп'янська знято це відео. І справді це така дуже за п'ятнадцять секунд вкласти три меседжі. Я як медійник, інформаційник, я прекрасно розумію, наскільки це серйозна така в сенсі атаки історія. Тобто в п'ятнадцять секунд вони вкладають брехню про Куп'янськ, знімаючи це зовсім інші локації. В п'ятнадцять секунд вони вкладають тезу про просроченого президента, про нібито нелегітимність президента Зеленського. І в п'ятнадцять секунд вони вкладають ось ці от історії про його приїзд до Куп'янська, який відбувся минулого тижня, що це нібито фейк, використані нейромережі. Я веду до того, що ми зараз в супернебезпечному етапі війни, інформаційно такий, який ну просто ну, буде ставити нас на коліна. І в цьому етапі війни взагалі треба по максимуму просто відсікати купу інформації, купу шлаку, який з'являється, тому що навіть Економіст, журнал «Економіст», він на наступний рік зробив прогноз, що головним словом двадцять шостого року стане слово «шлак», бо ми будемо тонути в продуктах штучного інтелекту, в продуктах генерації від штучного інтелекту, в продуктах фейків, діпфейків і тому подібних речей. Тож, входячи в цю фазу, маємо відділяти грішне від праведного і зерно від полови. Що є важливим? Важливе. Проведена успішна операція в Куп'янську, але вона, вочевидь, не компенсує всіх тих проблем, які ми маємо зараз на фронті в інших локаціях фронту. І навіть попри те, що ми їх маємо у Гуляйполі і Сіверську, це все рівно, з іншого боку, не означає, що ситуація на фронті якась катастрофічно патова, е- саме от по просуванню противника. Це не більше, ніж тактичні рухи противника. От ви згодні з такою оцінкою?
Ну, давайте так, почнемо з того, що відео, знову ж таки, яке ніби записується одним бійцем від іншого, там, ну, я не є, як ви, журналіст-інформаційник, я людина така більш технічна, напевно, хоч за освітою юрист, але тим не менш прекрасно знаю самому, як ж таке записувати відео на GoPro, і от той звук, який там був накладений, це не є звук дійсно особи, яка записала його на GoPro, хоч він там і дихати дуже сильно намагався, коли його озвучував. Тобто, ну, треба краще якихось, ну, тих, хто накладає звук. Друге було цікаве відео, яке з'явилося а, з приводу от стели Куп'янська, а, за якою знаходиться зелений екран. І, ну, це теж, вибачте, абсолютно, ну, я не побоюсь цього слова, ну, це абсолютно дебільно просто, коли нібито голосом, от з імітованим голосом нашого президента намагаються, що він ніби керує декораціями. Ну, це теж, знаєте, такий, ну, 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 абсолютний бред. Ну, для російського внутрішнього споживача це, звичайно, піде, тому що, ну, в них же ж е, генерал Герасимов доповів їхньому, там, не знаю, яким себе в голові вважає, от, ну, старий Больному дідусю, назвемо це так. Він же ж доповів, що вони захопили Куп'янськ. Причому Герасимов в своїй доповіді спочатку, здається, сказав, що це місто називається Купянск, а потім, потім Путін сказав Купянск, і вони почали наголос навіть робити на другий, от всі на другий склад. Це, ну так, от всі знають, що це місто Куп'янськ, і там наголос на другий склад іде. Е, ну, це як просто приклад цієї ситуації, наскільки вона є абсолютно абсурдною. Е, загалом питання щодо, ну, стану, ну, загалом питання щодо дезінформації, е, я вважаю, дуже негативним фактором є те, що е, інформаційні, е, скажімо так, підрозділи наших е, сил оборони України, е, вони вв'язалися у цю небезпечну гру. Знаєте, нам краще давати інформацію максимально об'єктивну, тому що лише максимально об'єктивна інформація, вона є джерелом для нас, ну, якби довіри, довіри суспільства, наприклад, до тої ж армії, до війська. Тому що коли кажуть, ой, там по телевізору розказують, що все настільки добре, а ми от приїхали, там все настільки погано, оцей дисонанс для того, щоб його не було, нам його потрібно нівелювати. Звичайно, ми теж в умовах війни вимушені сходити до певної е, пропагандистської риторики. В цьому теж, ну, будь-яка країна в стані війни, вона до цього приходить. Але пропаганда, вона, як і все, знаєте, будь-який інструмент в цьому житті, він може робити як користь, так і робити щось погане. Тобто, якщо у вас іде питання щодо мотивації населення до підтримки Збройних сил, і ви десь в цьому застосовуєте елементи пропаганди, в цьому я не вважаю, немає нічого поганого. Але в тому контексті, що комунікації і видання, ну, не бажаного навіть за дійсно, а от абсолютно неправильної інформації, чи якихось абсолютно, ну, теж у нас було так, от в районі Покровська, там от ця історія з прапорами, ну, не є, ну, коли перемалювали російських військових, просто ніби їм перемалювали український прапор. Це взагалі не дуже добре. Щодо діпфейків, і це також дуже важливо, що ми входимо в той момент, коли от буквально позавчора е, опера, ну, скажімо, компанія, яка продукує такий продукт, як чат джі пі ті, заявила, що вони зробили удосконалену платформу щодо генерації е, фото, ну, візуальних матеріалів, фото-відеоматеріалів. І, е, і вони будуть ніби ще більш поліпшені. Е, тому, ну, нам потрібно зараз бути дуже уважними, нам потрібно зберігати е, певну, от, знаєте, інформаційну стійкість. Я скажу непопулярно, можливо, для когось думку, нам потрібно вимкнути єдиний телемарафон, і це було б теж для нас дуже непогано. І це не в контексті, от ці гроші можуть піти. Знаєте, я вам можу сказати, я вчора побачив, як бюджет єдиного телемарафону за двадцять п'ять секунд може вистрілити система Петріот за рахунок от відео того, як система Петріот відстрілює близько двадцяти двох ракет ПАК три, ракета «Ерінт», тому що російська балістична ракета випустила хибні цілі, які система «Петріот» в режимі самозбереження сприйняла як загрозу. Єдиний телемарафон. Тут питання не в контексті виділення коштів, тут питання в контексті діалогу з суспільством. У нас потрібно, щоб ми, наша держава загалом, стала більш чесною в діалозі з суспільством. Бути відвертою, займатися менше популізмом. І мені здається, що, от знаєте, українське суспільство в кризові моменти, в кожен кризовий момент, воно показало себе максимально свідомим. Коли нам починають, поча-, починають замилювати очі, нас навпаки це викликає, ну, таку певну, якби, відрізаність, відторженість від держави. От ми намагаємося це, от, ну, уникнути цього. Давайте будемо просто відверті з українським суспільством, розказувати, ну, правду про те, що вона знаходиться на фронті, щоб це не було від того, що якісь тьоті, е, там позвонив її племінник, який зараз знаходиться от саме там, а вона сказала це по-іншому. Ні, давайте давати адекватну, чесну, відверту інформацію. А, і тим самим, по-перше, це не буде виглядати, от дійсно, це не буде виглядати як брехня, як у росіян. Давайте себе їм протиставляти.
Я дозвольте переб'ю вас, Андрію, просто хочу зараз два слова сказати просто в, в, в розгін далі вашої теми.
Протиставлення брехні є що правда.
В журналі ен ве за передруком зі статті в «Економіст» вийшла публікація Андрія Білецького, командира, ми знаємо, третього армійського корпусу. Він каже, що нам треба зараз дуже серйозні висновки зробити на наступний рік. От він передбачає, яким буде двадцять шостий рік. Він каже, що це має стати роком тверезості для України та її армії. Тобто потрібно вийти з воєнного похмілля, потрібно системні рішення, що країна зараз заходить в нову і значно жорсткішу, жорсткішу фазу реальності, де має бути концентрація на людях, де має бути менше паперових генералів, тобто має відбутися переатестація командування, і що дві тисячі двадцять шостий – це не рік після війни, що після війни має настати вже сьогодні, тобто переосмислення цього всього процесу. Під час війни це все має наступити. Не можна відкладати на потім те, що потрібно зробити зараз, бо якщо ми не змінимося, то, грубо кажучи, ми вмремо.
Я читав цю статтю Андрія Білецького, і я з ним абсолютно по-, ну, моя думка, напевно, ще десь рік-півтора тому полягала в тому, що я неодноразово це казав в своїх інтерв'ю про те, що нам потрібно буде зробити дуже великі висновки з тої ситуації, з тих проблем, з якими ми зіштовхнулися. Тим часом ми, держава в діалогу з суспільством, е, поч-, знаходиться, от знаєте, в тій першій половині, от, е, перша половина
Андрію?
Андрій, з вами зник зв'язок чи що?
Контексті. Але вдалі ми в ній не мали залишатись.
Так, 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 Андрій, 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 у вас, у вас чомусь
І ми маємо цілу купу, ну, реальних проблем.
у вас під, Андрій, перепрошую, у вас підгальмував зв'язок, і трошки, трошки вас не було.
І, так. Я кажу, що ми, от ми, залиша, от ми залишаємось в парадигмі нашої е, політики, ну, скажімо, діалогу, діалогу держави з суспільством першої половини двадцять другого року, хоча ми з нею от уже ще тоді мали вийти. А от вони чомусь і продовжують. Це, до речі, ну, якби і про той же телемарафон, який реально нікому не потрібен. У мене, наприклад, немає жодного знайомого, який реально його дивляться. Ну, це як факт. А на це виділяється купа коштів, в цьому задіяна купа людей, які можуть бути більш ефективними де-інде. Е, і це є проблема, от проблема діалогу. І ми, е, нам потрібно навіть, ну, не те, що навіть, навіть, знаєте, рік навіть не тверезості, я би сказав, а рік прийняття е, дійсності. Рік прийняття дійсності, коли у нас не може бути частина суспільства, яка е, воює, яка займається інформ... ну, скажімо так, нормальною, я б навіть назвав просто інформаційною політикою в контексті війни. Є частина суспільства, яка каже, що все добре, і щоб люди жили все добре, і от, ну, це є неправильно. Ми, ми насправді, якщо подивитись за кількістю ресурсів на території, дуже маленька європейська країна, яка воює з дуже великою країною світовою. І нам потрібно максимально бути мобілізованими. А ми оцей ресурс мобілізації, який був інстинктивно, напевно, зроблений нашим суспільством на перших етапах війни, ми зараз його абсолютно втратили. До речі, ще одну хочу сказати тезу з інтерв'ю Андрія Білецького нагадати.
Це, це стаття, це було не інтерв'ю, це була стаття.
От, те, стаття, от стаття, так, от з от цієї статті, його теза, прекрасна теза, що о, мотивація добровольців як паливо війни на даний момент вже вичерпана. Ми далі на ній їхати не зможемо. От це от є дуже важливим теж аргументом до того, що, скажімо так, добровільне те, скажімо, ну, знаєте, певний такий емоційний заряд українського суспільства на четвертому році – це більше, ніж е, німецько-радянська агресія. Ну, увага, от ми зараз входимо в цю фазу. І яка тоді шалена кількість ресурсів була затрачена, е, ми, ну, ми не можемо далі. Тому потрібно змінювати наші погляди. Наші, ну, знаєте, мені хотілося б, щоб наша держава була відповідальніша і щоб, знаєте, от, ну, деяким нашим, я скажу дуже непопулярну думку, але от я її все ж таки, ну, знаєте, не можу промовчати. Деяким нашим військовослужбовцям, які працюють і знаходяться в тилу, треба більш чітко розуміти, що той стан, в якому вони знаходяться зараз, це стан війни, а не просто стан для них такої, ну, більш акцептованої уваги або якоїсь більш значущої дії, ні про що. Що у нас всі ресурси мають бути задіяні перш за все на війну. І для того, щоб українська держава встояла, тому що я відверто вважаю, не дивлячись там так, з певною допомогою наших західних союзників, Україна реально на даний момент втрималась на морально-вольових якостях. А от ситуація, яка була, до речі, в Куп'янську, це прекрасний приклад, знаєте, ну, оперативно-тактичного генія деяких наших командувачів і використання дуже малих ресурсів в правильному руслі, тому що, знаєте, мені, ну, от як військовому аналітику я дуже багато говорив, що без того, щоб знищити російський плацдарм на правобережжі Осколу, ми не зможемо здійснити нічого зробити з цією інфільтрацією на півночі. І дійсно були зібрані в потрібний момент ресурси, і, наскільки мені відомо, за тридцять шість годин був знищений плацдарм на правобережжі Осколу. І це є успішний приклад, це потрібно продукувати. Сьомий армійський корпус в Покровську і Мирнограді. Дуже важко. От, знаєте, потрібно акцентувати увагу на тому, яку фантастичну роботу зараз роблять, інноваційно фантастичну роботу наші оператори ен ер ка і дронів по постачаннях. От я бачу відео, коли от показано, як до дронів Vampire просто приєднуються от блоки з боєприпасами, з провізією, з їжею, з водою. Повірте, вода іноді може замінити просто все в важких дуже ситуаціях. І як вони здійснюють цю логістику до е, Мирнограду, це фантастика. Покровськ, в якому росіяни зайшли, а знаєте, як то кажуть, вони не те, що вийти з Покровська, вони по Покровську ходити бояться. Оце успішний кейс. В іншому випадку потрібно бути чесним і говорити, наприклад, про те ж Гуляйполе, в якому ситуація, ну, м'яко кажучи, не дуже добра. Тому що навколо Гуляйполя ключові висоти чомусь ми віддали взагалі, як то кажуть, без бою. Е, даний момент, тобто вже за Гуляйполе ми маємо займати більш вигідні позиції, фактично, ну, дуже важко втримати це місце, а знову ж таки, я повторюсь, Гуляйполе є, скажімо, ключовим логістичним е, хабом на цьому напрямку, тому що від нього далі йдуть там в трьох напрямках ключові, ну, основні дороги, великі шосе, якими можна далі сполучати і якими далі можна рухатись. Тому от будемо відверті, і тоді ми зможемо, ну, якби тоді мені здається, що наше суспільство все ж таки, якщо, знаєте, от ми, напевно, десь такий комплекс, можливо, є українців, що ми, знаєте, дуже багато звикли, що нам брешуть. Якщо б до нас бути просто чесними, ми, ми як дуже добра, чесна і розуміюча нація, до цього поставимось з розумінням і станемо більш активними, в тому числі в аспекті долучення всього суспільства до нашої війни.
Це от, знову ж таки, повертаючись до статті Білецького, він, він каже, що там, по суті, він виділяє три аспекти, які я, ну, просто не можу не, не, не підтримати. Перше, це питання, що головним дефіцитом у нас є не техніка, а люди. І людей треба цінувати, і людина має бути реальна, а не паперова людиноцентричність в армії, і підготовка цієї людини, і забезпечення цієї людини, і статуси цієї людини військовослужбовця. Все має крутитися навколо людини. Це перше. Друге, має бути активно розвинута сержантська ланка. Я теж вважаю, що це вкрай необхідна реформа для війська, яка е, дасть великі плоди. Тобто сержант – це не принеси подай для офіцера, це друг солдата і помічник офіцера. Тобто це за натівськими стандартами сержант – це права рука комбрига, не менша права рука, аніж е, офіцер, за перше там заступник командира бригади, заступник, начальник штабу і тому подібне. Немає такого, що не має бути цієї там дідівщини, умовно, як то називається. Ти начальник, я дурак. Сержанти – це просто, е, ну, це головний зв'язковий у силах оборони, і ми маємо цю...
Я вам, знаєте, я вам можу сказати з власного досвіду, що мені довелось під час моєї, ну, служби цієї війни, мені дуже пощастило з двома сержантами, один старший сержант, інший майстер-сержант. І майстер-сержант, який, ну, дуже досвідчений військовий, який спочатку там все життя майже провів в десантних військах, в дві тисячі сімнадцятому році був поранений, переведений до повітряних сил. От, і, ну, це ще колишній, знаєте, той, що називалось прапорщик. І е, мені колись, ну, він таку класну філософію пояснив, він казав: слухай, ну, пане офіцер, каже, ну що ти, оце, ну тобі що, це з солдатами бігать, дивись, ти мені задачу дав, я їм розжував і розподілив. Твоя задача в кінці тільки в мене акуратно спитати, як вони все виконали. А навіть питати не треба, я тобі доповім. Це людина, яка, це не є твій, ну як би там, от як ви кажете, принеси, подай. Це є дуже важливий інструмент. Це інструмент організації рядового складу. Для того, щоб офіцер не думав, як йому організувати його рядовий склад, а розумів, який в нього там, наприклад, якщо ти молодший офіцерський состав, ти виконуєш задачу оперативно-тактичного рівня, твоя задача поставити задачу оперативно-тактичного рівня, розуміти, яким ресурсом ти їх використовуєш, а вже реалізація це через людський ресурс має йти через сержантів. Тому ви знаєте, що коли в армії Сполучених Штатів Америки іде, от, наприклад, ну, у них якесь парадне нагородження, у них стоять командувачі, ну, там, різних родів військ, І за ними далі перша людина, яка стоїть, у них є таке звання, як головний майстер-сержант Збройних сил Сполучених Штатів Америки. І це от фактично четверта людина, яка стоїть поруч з генералами в одному ряді. І тому, ну, нам цю філософію потрібно якби привести. Це не просто там, знаєте, такий дуже хороший солдат. Ні, це людина, яка вміє дуже класно оперувати особовим складом.
Е, і третій висновок, який він робить, Андрію. Е, Білецький у своїй статті пише, що у нас неминуче має відбутися переатестація командування. Тобто це така гучна теза, мовляв, офіцерський генераль...
Дай Бог.
офіцерський генеральський корпус має пройти реальну, а не формальну оцінку.
Дай Бог, дай Бог. Я дуже б цього бажав. Я, дивіться, е, я вважаю, що е, під час ну, війна завжди є, ну, є таке, скажімо, така теза, такий, скажімо, вираз, що війна є локомотивом прогресу.
Як це може бути?
І у нас має спрогресувати в тому числі і офіцерський е, корпус. Е, колись в дві тисячі році в е, ключових центральних органах державної влади було проведено велику переатестацію е, тих, ну, скажімо так, тих посадовців, які там працювали. І за результатом цієї атестації дуже велика кількість людей просто виявилося, що вони, ну, фахово, вони на яких, ви знаєте, насправді фахово елементарних е, моментів своєї професії, там нормативно-правових актів, наприклад, не знають. І я абсолютно впевнений, що у нас на сьогоднішній день є така ж кількість е, от цих людей, і, можливо, потрібно прийняти десь е, законодавчу ініціативу, що, ну, звільняти, кудись переводити, не залишати війську, знаєте, як просто баласт, що, ну, вибачте, для мене, ну, коли у нас, знаєте, там певні, ну, реально поважні наші генерали звільнюються за станом здоров'я, це для мене виглядає ганебно. Е, і в тому числі от цю процедуру передивитись е, і е, переатестувати, тому що е, на даний момент, я вважаю, є цілий ряд е, дуже е, ну, гарних командувачів і гарних офіцерів, які могли б е, очолювати наше військо, десь, можливо, могли б швидко спрогресувати, тому що будуть нести користь. Е, я закінчив військову кафедру, от, отримав звання молодшого лейтенанту, коли починалося, ну, е, скажімо, на початок війни я зрозумів, що я про військову справу не знаю абсолютно нічого. І в вільні ті хвилини, які в мене були, там, наприклад, під час тієї ж оборони Києва, тому що я розумів, що від цього залежить не лише моє, а життя е, моїх побратимів. Е, ми дуже багато, ну просто дуже вдячні за те, що у нас був інтернет на той момент. Ми почали багато читати, ми почали знаходити багато літератури, в тому числі літератури, навіть відео, як використовувати, знаєте, там, наприклад, американський гранатомет ми освоювали завдяки відео в інтернеті, от чесно вам можу сказати. І от цей момент, на даний момент самоосвіти, розуміння певних, в тому числі важливо, ну, моральних цінностей, які має нести офіцер, це є дуже важливо, тому що так, сержант – це технократ, інструмент. Офіцер має адекватно і правильно визначати задачу, розуміти свої ресурси, навіть якщо, ну, там він, не кожен з нас є певним чином там якийсь тактичний чи оперативно-тактичний геній, але тим не менш, ну, повинен знати певний ряд базових навичок. Потрібен, ну, щоб, вибачте, у нас не сиділи а, полковники, а, які вважають досі, увага, дві тисячі два, на кінець дві тисячі двадцять п'ятого року у нас в війську є полковники, які вважають, що дрон – це ігрушка. От є такі, повірте. А, і в той момент, коли дрони і ен ер ка забезпечують логістику у місто Мирноград, в якому її немає. А у нас такі, наприклад, є. І е, до цього потрібно віднестись відповідально, і така переатестація – це так. Знаєте, зараз полізуть дуже багато коментарів, що це спроба зламати військо е, е, якби зсередини через те, що ні.